Дві з половиною тисячі гостей завітало на український фестиваль у Денвері, організований благодійною організацією «Українці Колорадо».
Так сталося, що сьогодні це також річниця нашої організації, нам сьогодні десять років. І ми дуже вдячні і українцям, і американцям, і представникам інших спільнот, які приходять і нас підтримують. І дуже приємно бачити, що кожного року а, нас більше і більше. А зібрані кошти підуть на гуманітарні потреби українців в Україні, на потреби сиріт.
Українська музика та страви української кухні, сувеніри та творчі вироби. Фестиваль – традиційний спосіб підтримати власну культуру та один одного далеко від батьківщини.
Ми продаємо українські вишиванки. Як ви знаєте, це дуже важливо для, для кожного регіон має свою вишиванку. І ми дуже щасливі бути тут і підтримувати українську громаду.
Дуже класно також брати участь в такого роду фестивалях. Люди, які нещодавно прибули і хочуть про себе заявити, розказати про те і показати те, що вони роблять, і створювати свій бізнес.
Це дуже важливо допомагати один одному, і сьогодні ми можемо робити це.
Волонтери Української церкви представляли проект «Рідна школа» у Денвері.
Сьогодні ми маємо розпродаж солодкої випічки. Ми її продаємо від української школи. Ми усі кошти, які ми збираємо від цього, від, від цієї продажі, підуть на допомогу людям в Україні.
Ми організували всіх батьків, діточок, які допомогли нам напекти багато різного солодкого, щоб ми могли зібрати кошти і допомогти нашим хлопцям.
Фестиваль – це місце збору як новоприбулих українців, так і українців, які емігрували вже давно, але не забувають свою культуру та коріння.
З десяток років ми приходимо на фестиваль українців для зустрічі з українцями, нині для підтримки наших в Україні. Все, що тут робиться, вся програма, все спрямовано для України.
Такі фестивалі, кажуть організатори, це також нагода поділитися своєю культурою з гостями неукраїнського походження.
Думаю, важливо підтримувати Україну не лише через війну, але й тому, що це дивовижна культура. Її варто святкувати та бути її частиною. Я дуже люблю українську кухню.
Фестиваль у Денвері закінчився виступом українського виконавця етностилю козака Сіромахи.
Фортеця мати бажає
Зібрані кошти підуть на підтримку різних гуманітарних проєктів в Україні. Світлана Пристинська для «Голосу Америки». Денвер.